Швидко мене дядя привіз на Теслі в Софіївську Борщагівку. Я вже в ЖК "Львівський маєток". Походив трошки, подивився. Ну от прикольно, коли в Софіївській Борщагівці от більш-менш такі нормальні комплекси, вони всі зроблені так, що все є необхідне. Кав'ярні, Нова пошта, велика Фора, магазин, стоматологія. Ну от просто там, ну от все є. Даже Аврора є, от спорткомплекс. Ну, тобто можна жити і не виїжджаючи звідси, особливо якщо у вас там робота там на віддаленці, не виїжджаючи звідси, можна жити комфортно і не паритися. Тому, ну, от прикольно. Зараз ще піду десь кав'ярню знайду таку хорошу, поп'ю каву. Так виглядає такі цегляні будинки десятиповерхові з автономним опаленням в кожній квартирі, з дворами нормальними, з дитячими майданчиками. Ну так, симпатично.